Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 348 повідомлень, з них 28 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану: не фотографуйте воєнну військову техніку, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Для рятувальників вихідні 13 та 14 липня минули також неспокійно.
Рятувальники Покровського районного управління 20 разів залучалися до гасіння пожеж. Одна пожежа виникла на полі стерні, одна пожежа на полігоні твердих побутових відходів і одна пожежа в легковому автомобілі. Також 8 пожеж зафіксовано в приватному секторі.
13 липня за межами населеного пункту села Веселе сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждав водій транспортного засобу.
Та було вилучено одного чоловіка з автомобіля Mitsubishi Pajero Sport. Витягнули його і також автомобіль витягнули на проїжджу <clears throat> частину, а потерпілого передали працівникам швидкої медичної допомоги з підозрою на струс мозку.
Також 13 липня у місті Селидове виникла пожежа у трьох житлових будинках та гаражі. До її гасіння залучалися представники ДСНС.
Причина пожежі встановлюється. Загальна площа пожежі склала 200 квадратних метрів. Загиблих та постраждалих там не було. Пожежа виникла орієнтовно в 19:55 вчора. Ну, два приватних будинки було знищено, так, і один приватний будинок пошкоджений, покрівля, і гараж знищений один.
У зв'язку з аномальним підвищенням температури повітря на території Донеччини спостерігається збільшення кількості пожеж на відкритих територіях. Рятувальники закликають людей у такий період поводитися максимально обережно та дотримуватися усіх правил безпеки.